Як лисичка лева одурила. Колись давно у наших лісах з'явився лев. Та такий величезний і грізний, що бувало, як зареве, то всі звірі тремтять, як осикове листя. Лев як побіжить, бувало, по здобич, то всіх, хто траплявся йому по дорозі, розривав на шматки. Наскочить, бувало, на табун диких свиней і всіх подушить. Мало яка втече од його. Хоча з'їдав він тільки когось одного. Звірі з переполоху не знали, що їм робити. Зібрали вони громаду та й почали радитись. От ведмідь і каже. Знаєте що, браття? Лев щодня роздирає нас не менше як по десять штук, а з'їдає він мало, одного-двох не більше, а останні гинуть марно, бо він щоразу хватається за свіжину і вчорашнього не їсть. То чи не зробити нам так, щоб душив настільки, скільки йому треба для їжі, а намарно, щоб звірів не нищив? О, піди спробуй побалакати з ним, обізвався вовк. Він наших речей слухати не буде, а наших посланців розірве на шматки. Але спробувати треба, обізвався ведмідь. Тільки кого б нам послати? Хіба ти йди, ведмедю, сказав вовк. Ти більший за всіх і сильніший. Куди та моя сила годиться? Все одно я його не здолаю. Він як кинеться на мене. Так що сила моя тут ні до чого. Краще ти, вовче, йди. Ти неначе меткіший од мене. Що з того, що я меткіший? Гадаєш, я встигну втекти від його, коли він кинеться за мною? Тут треба придумати щось інше. Виступив наперед олень та й каже. Знаєте що, панове, тут треба знати, як до лева підступити, з чого розмову почати, щоб він одразу не розгнівався. Ну то йди ти, оленю, раз ти такий розумний. Та я сам за це не візьмуся. Я лише так кажу, що з царем балакать по-простому не можна, бо це не з своїм братом. А кого ж ми маємо послати, на твою думку? Та, по-моєму, найкраще послати лисицю. Вона здатна на хитрощі. Може, вона зуміє підлащитись до лева і розтовкмачить йому, в чому справа.
Добре ти придумав, гукнули всі звірі. Вона зуміє до нього підійти, позвали лисицю. Ведмідь і каже: Лисичко, тут громада поклала, щоб ти йшла до царя та побалакала з ним. Чи не погодиться він, щоб ми самі постачали йому їжу? А то ж сама бачиш, що він усіх нас перепотлогарить. А що ж я? Хіба я убога теля з'їла? Хай йде хтось інший. Бо як ніхто не хоче, то кинемо жереб. Кому випаде, то і піде. Ні, лисичку, так не буде діла, каже ведмідь. А як випаде тому, хто не зуміє слова промовить, що ж воно буде? Він там з переляку навернякає казна чогось замість того, щоб випрохати в нього милості. Лев ще дужче розгнівається на нас. Громада вирішила послати тебе, лисичко, а як не хочеш, то пошкодуєш. Лисиця й засумувала. Не знає, що й робити. Не піти біда, і піти теж не мед. Думала, думала, а далі й каже: Ну, панове, піду, спробую щастя. Видно, доля моя така. Пішла лисиця, похнюпивши голову. Дорогою вона всі хитрощі перебрала, все приладжувала, яка з них дужче підійде до діла. У лисиці душа втекла в п'яти, коли вона наблизилась до лева, а він вийшов зі своєї палати, настовбурчив гриву, вискалив зуби і закивав хвостом. Лев здивувався, що така невеличка звірина так сміливо йде до нього. Став та й чекає, що воно далі буде. Лисиця підійшла до лева сажнів на п'ять, низько поклонилась та й почала. Ваша вельможність, не веліть карати, а веліть слово мовити. Ну, кажи, я послухаю. Громада звірів доручила мені передати вашій вельможності, що ми тепер, якщо ваша буде ласка, хочемо самі щодня постачати вам їжу. Скільки зволите, постільки й будемо приносити. Громаді соромно, що цар наш сам собі їжу добуває. Добре ви придумали, молодці, хлоп'ята. Для мене так буде краще і для вас гарно. Бо знаєте, в мене така натура, що як піду на полювання, то не стільки з'їм, як подушу. А так буде і вам спокій, і мені. А по скільки звірів накажете приносити? І в яку пору дня зволите трапезувати?
Звірів посилайте мені раз у день ополудні. Їжі мені багато не треба, я на день з'їдаю не більше двох зайців, а вовка чи кабана на два-три дні вистачить. А коли забажаю з'їсти більше, я дам вам знати. Лисиця низько вклонилась леву і побігла до громади. Прибігає, а всі звірі вже в зборі. Кожному кортить дізнатися, що і як. Ну, браття, каже лисиця, справи наші не согірші. Лев погодився, щоб ми йому самі їжу постачали. Тепер він не буде нас марно душить. Усі зраділи. Та все ж тривога далеко від серця не откочувалась. У кожного душа холола, як думав, що нині-завтра прийде його черга йти до лева в лапи. Стали вони думати гадати, кого послати цареві на обід. Вовк і каже: Давайте покладемо так. Нехай до лева ті йдуть, у кого хвоста нема. А як лев переведе усіх куцих, тоді настане черга довгохвостих. Е, вовче, так я не згоден, обізвався ведмідь. Бо я теж куций, і олень куций, він теж супроти всього буде. Краще нехай навпаки. Спершу хвостаті, а потім куці. Коли це обізвалась лисиця? От що, панове браття, щоб не було образливо ні тим, ні сим, покладемо так. Нехай до лева ті йдуть, хто не здатен до роботи. Старі, які вже на світі нажилися, або ті, у яких хвоста нема не від природи, а з якоїсь іншої причини, а ще сліпі, криві, безногі, або ті, що були поранені мисливцями. Отак добре буде, обізвався ведмідь. Молодим здоровим треба жити й жити, а старим і калікам все одно пора вже їхать. Як не нині, то завтра. Так вони й постановили. Щодня отбирали немічних звірів і посилали їх цареві. Минув місяць, минув другий, перевели всю каліч, лишилися тільки здорові та молоді. Що робити? По своїй волі ніхто не хотів іти на смерть. Кожному хотілося жити, і кожен тремтів за свою шкуру. Треба знову громаду збирати. Зійшлися всі звірі, та й почалося.
Ну що ж тепер будемо робити? Нумо кидати жеребки. Кому випаде йти до царя? А лисиця каже: З жеребками, панове браття, ще ми встигнемо. І на те пора буде. А тепер давайте переводить калік. Яких калік? Питають інші звірі. Вже ж їх нема. Та хіба ж ви не бачите, каже лисиця, що у зайців ноги задні вдвоє довші за передні. Вони не можуть ходити так, як усі звірі ходять, а підкидають їх разом із задком. Хіба ж це, по-вашому, не каліки? Та це таки правда, зраділи звірі. Отже, нехай йдуть до царя зайці. Зайці одмагались, що у них ноги такі от природи, що їм так Бог дав. Та куди там? Звірі й слухати не хотіли. Пригрозили зайцям. Не підете до царя, то ми вас самі розірвемо. Зайцям хоч і не хотілося йти на вірну смерть, та нікуди дітись. Минув місяць чи два, лев перевів багатьох зайців, тих, які в інші ліси не поховались. Знову нікого посилать до царя. Зібралися звірі та й поклали посилати цареві тих, у кого найдовші вуха. Уже намірились було приміряти паличкою, у кого з-поміж них найдовші вуха. Але згадали про осла, відшукали його, привели в громаду та й кажуть. Так і так, таких, як у тебе вух, ні в кого нема. Твоя черга йти до нього. Каже осел. Що це ви, браття, вигадали? Так бо несправедливо. Краще кинемо жеребки. Як випаде на мене, то я й піду, а так не піду. Ну ти, осле, не потякай. Як громада поклала, так і буде. То що ж ви, панове, не по правді судите? Ви спочатку калік усіх переведіть. А де ж ти бачиш калік? То хіба ви не бачите, що в лисиці хвіст обідраний? Усі кинулись до лисиці. Дивляться, коли справді, на кінчику хвоста у неї пролисина з куряче яйце завбільшки. Ведмідь каже: Ну, лисичко, нічого не вдієш, тепер твоя черга. Та як це так, панове браття? Порішили йти ослові, а тепер міняєте своє слово та й хочете мене погнати? Та ти ж скалічена, у тебе хвіст обідраний, мусиш і ти. Ні, у мене все добре, це у мене родимка така. Ну не одбріхуйся, лисичко, у тебе таки не все гаразд, отже твоя черга йти до лева.
Як вам не гріх на мене показувати? А я ж випросила у лева, щоб він нас не нищив, а ви, бач, випихаєте мене на погибель. Ну, нічого робити, обізвалися звірі. Колись нам усім доведеться погибати. Не хочеться лисичці йти на вірну смерть, а мусить, бо як не піде, то тут таки розірвуть її за непокірність. От пішла вона та й журиться дорогою. І чого я, дурна, ходила до лева на свою голову? Могла б собі жити так, щоб не трапляти йому на очі, а коли би трапила, загинула б за одну хвилинку, не встигла би страху набратись. А тепер мушу душею томитися цілих півдня, поки дійду до того, та поки він мене задушить. Краще б на світі народитися або зараз же крізь землю провалитись, щоб не терпіти такої муки. Лисиця ледве йшла, ноги її підкошувались, і все думала, як би їй от смерті відкрутитися. Довго никала по лісу, то туди, то сюди поверне. Коли це натикається на колодязь. Думає, краще вже втоплюся, ніж живою отдамся в зуби тому кровопивці. Підійшла до колодязя, обійшла кругом, понюхала, заглянула вглиб, а там вода далеко-далеко. Придивилася, а там теж лисиця дивиться на неї. Кивнула воно головою, і та кивнула. Вона язик висолопила, і та язик висолопила. Е, стій, це ж моя подоба. Ну дарма ж кажуть, подивись у воду на свою вроду. Спробую я одурить лева. Може, він цього не знає, от і піймається. Повеселіла лисичка та й пішла прямісінько до лева. Лев грізно заревів. Що це ви смієтеся з мене, чи що? Уже вечоріє, хочете мене голодом заморить? Я змилувався над вами, а ви вже зазнались, знать мене не хочете. Мені недовго пробігти лісом і всіх вас розірвати на шматки. Лисиця низько вклонилася та й каже: Ваша милість, не моя втім вина, і звірі невинні. Стривайте, я вам розповім, чому я забарилася. Звірі послали нас аж трьох, двох зайців і мене, ще з самого рання. Коли це перестрів нас якийсь звір, схожий на вашу світлість, та й питає.
Куди ви йдете? А я кажу, йдемо до царя, нас звірі послали, щоб він нашим м'ясом пообідав. А звір той як закричить: який там цар? Я цар, мені всі підкоряються, я вас не пущу, ви мої. Та як же так, кажу йому, цар нас чекає, сьогодні він іменинник. Негоже заставить його голодним. Він на нас розгнівається і всіх розірве. Яке мені до цього діло, що він цар? Я й сам його з'їм, як захочу, кричить. Довго я умовляла його, щоб він отпустив хоч мене, ледве отпросилась. Лев роз'ярився, навіть забув про те, що він голодний, і грізно спитав: де той звірюка живе? Та там, у камінній палаті. Лев підхопився, та як зареве, аж луна пішла по лісі, наче на тому кінці лісу другий лев заревів. Лисиця й каже: о, ваша милість, чуєте, як заревів? Це він вас дратує. Лев іще дужче розлютився. То я його плюгавця на шматки розірву, як він сміє мені перечить. Це мій ліс. Ходімо швидше, покажи мені, де саме він живе. Лисиця повела лева до того колодязя. Підійшли до колодязя, лев і питає. Де він? Покажи мені. Він тут, каже лисиця, ось у цій кам'яній палаті. Тільки я боюся близько підходити, бо він мене з'їсть. Ви самі подивіться. Лев підійшов, глянув у колодязь, а відтіля дивиться на нього такий самий лев. Він вискалив зуби, і той лев вискалив зуби. Лев тоді ще дужче заревів і прямо з розгону плигнув у глибочений колодязь. Шубовсь! Бовтався там, бовтався, поки й захлинувся. А лисиця прибігла до звірів така весела, що звірі одразу здогадались, що вона несе якусь радісну вістку. Питають: ну що, ти була в лева чи зовсім до нього не ходила? Ходила, ходила. Нема тепер більше лева. Він утопився, я його одурила. Як одурила? Вона їм розказала все, як було. Звірі з радості аж підскакували.
Не можна було й пером описати їхньої радості. Тільки недовго вони раювали. Пан, котрий жив недалеко від лісу, як дізнався, що лева нема, то почав навідуватися в ліс із мисливцями. Звірі знову засумували і не раз між собою журилися, коли вже будемо ми жити спокійно. Як лев був живий, чоловік боявся показуватись у ліс, а тепер чоловік нас кривдить. От гарно було б, якби й лев був живий, і щоб нас не займав. Але такого не буває навіть у казці.